Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Кворум є, порядок денний вам наданий. Давайте розпочинати. Розділ перший. Розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. 1.1. Лист Департаменту фінансів Одеської міської ради номер 2222 від 12.11.25 року. Колеги, є питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Там перерозподіл, зменшення, куча всякого зменшення по всяким зарплатням. Збільшень там нема, там все тільки там все тільки зменшення. Ні. Це все загальний фонд, тому да, там на 34 мільйона зменшення по всяким зарплатням і та інше. Так, 1.2. Звернення Департаменту муніципальної безпеки Одеської міськради щодо виділення додаткових бюджетних призначень у сумі 9 мільйонів гривень на впровадження інтелектуальних комплексів розпізнавання облич водіїв транспортних засобів міста Одеса. Це те, що зверталась до нас Національна поліція та інші служби. Є пропозиція підтримати. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Ну, це воно ми 12 мільйонів виділяли їм, додаткові 9, це на в'їздах міста камери з інтелектуальною системою розпізнавання облич. 1.3. Звернення Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради щодо перерозподілу бюджетних призначень. Є питання? Коротко та по... Галина, можете прокоментувати? Значить, там 190, перерозподіл на 194 тисячі 500 гривень.
Да. Так. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. 1.4. Звернення Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради щодо виділення додаткових бюджетних призначень у сумі 238 тисяч 100 гривень. Це у зв'язку з, я так розумію, з плануємим новим департаментом ветеранів, да, буде називатися? У справах ветеранів, да. Тобто є пропозиція проголосувати, але тільки за умови створення департаменту, тому що зараз ми, якщо виділяємо гроші, а департаменту нема. Да. Тоді от з такою поправкою, з умовами створення департаменту. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. 1.5. Звернення Департаменту благоустрою міста Одеської міської ради щодо внесення змін до текстової частини рішення Одеської міської ради від 4 грудня про бюджет Одеської міської територіальної громади. Я так розумію, це технічна правка, так? Доброго дня. Можете в мікрофон, щоб у нас трансляція, щоб вже було.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Технічна правка заключається в тому, що відповідно до закону про військовий стан, до повноважень військової адміністрації включені функції щодо вирішення питань щодо демонтажу. Раніше ми ці функції визначали виконавчим комітетом, але на сьогодення в нас вже буде, що виконавчий комітет буде приймати рішення щодо винесення пропозицій до військового голови про демонтаж об'єктів. Тобто після проведення виконкому військовий голова своїм розпорядженням, начальник військової адміністрації розпорядженням своїм буде затверджувати ці перелики і видавати розпорядження про демонтаж. Тобто в нашій правці було просто відповідно до рішень виконавчого комітету Одеської міської ради про демонтаж об'єктів, і ми додаємо або розпорядженням начальника Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області про демонтаж.
Питань нема. Прошу голосувати. Да, будь ласка.
Нас дивляться просто мешканці міста. Скажіть, будь ласка, які саме об'єкти? Тому що в нас є якісь повноваження у ГАСКу про демонтаж. Ну, скажіть, який перелік цих об'єктів? Ні, я розумію, які саме об'єкти ви в повноваженнях у вас демонтувати
Ми ж на сесії голосуємо.
У нас повноваження демонтаж об'єктів відповідно до 473, 474 постанови це Кабінету міністрів, це об'єкти, які постраждали внаслідок російської агресії.
згідно цієї? Все, дякую.
Ну да, ми голосуємо, коли є перелік, згідно цьому переліку.
Ну так, просто щоб люди не розуміли, що це там Конкретно після.
Да, це нас, да, такі. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, 1.6, лист звернення Департаменту освіти та науки. Там є питання на понеділок. Нехай доопрацюють, тому що там незрозуміло. Так, далі. Лист Київської районної адміністрації, також не дуже зрозуміло там зміст їх звернення на понеділок. Пересипська у нас з голосу пунктом 1.8. Так от у нас є голова Пересипської адміністрації. Давайте мікрофон, тоді розкажіть, якщо там, щоб ми розуміли, що там.
Просимо ніяких коштів. У нас, згідно проектно-кошторисної документації, утворився залишок 800 тисяч. Але ці самі 800 тисяч ми просимо віддати на облаштування пандуса за адресою ЖБК «Молодіжний 4» по проекту.
Підкажіть, будь ласка, в програмі є?
Так, звичайно. Це той самий безбар'єрний маршрут. Тобто ми додатково нічого не просимо.
Все, тоді питань нема. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. І з... Це 1.9, 1.9 у нас буде. 1.9, да, у нас надійшли перелік змін по депутатському фонду. Ще безпечне місто буде після цього. Тоді прошу проголосувати за пропозиції робочої групи депутатського фонду. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, і у нас ще, виходить, це як 1.10, програма «Безпечне місто». Вони нам надали. Хорошо, тоді другий пункт. Значить, розгляд звернення директора Департаменту муніципальної безпеки Одеської міськради щодо проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеси» на 20-28 роки. Значить, у нас є поправки бюджетної комісії. Тобто ми загальна сума 19 мільйонів, це додаткове фінансування нашої Збройної сили. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, і тепер голосуємо за фінансування програми «Безпечне». А тут вони вже з 19 разом з 9. Да. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, і третє, розгляд поправок до проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міськради військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції щодо внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний. Тоді у нас наступна комісія в понеділок в 11:00. Є у нас вільне приміщення? Да, давайте на 11, тому що у нас в понеділок там зранку вроді з головою зустріч.
Проекту департаменту фінансів, департаменту розвитку, департаменту фінансів. Дякую, колеги.